Мабуть, один із найскладніших матчів Шахтаря саме для аналізу на моїй пам'яті. І ми вже дуже багато років записуємо подкасти, вже три-чотири, прям взагалі. Але ж ми за це і любимо футбол, за те, що треба пірнути, треба розібратися, треба згадати якомога більше факторів, які ж призвели до подібного результату, через що саме так сталося. Окрім поєдинку за участю гірників, ми також акцентуємо увагу на матчах Ліги Чемпіонів, розбираємося, що там Лунін. Виходить, що Єврокубки повернулися, ми цьому раді, ви цьому раді, поїхали. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Let's go!
Усім привіт!
Шахтар Марсель два два. Неоднозначний матч, комплексний, як я вже і сказав, складний для багатошарового аналізу, тому що купа дивних факторів виникала, яка у підсумку і повпливала на результат цього поєдинку. Наприклад, неоднозначне суддівство. Так, так. Штрафний у ворота Марселя на користь Марселя виявився, коли Шахтар забив гол, але перед цим там арбітр свиснув фол на Зубкові, тобто він передчасно це зробив і він не дав дограти епізод. А з іншого боку, у ворота гірників можна було ставити пенальті за гру рукою, м'яч там дійсно влучив у руку. На початку матчу, а на тринадцятій хвилині це було. А ще, наприклад, слизький газон, який однозначно вплинув на дії футболістів, на якість цих самих дій. Нещодавно тільки газон там перестелили на цій арені, і щось точно агрономом не було враховано. А ще, наприклад, це вже більш безпосередньо, більш напряму індивідуальні помилки. Усі чотири голи, які ми побачили, це все індивідуальні помилки. Сумбур у виконанні окремо взятих футболістів. Так, футбол – це завжди, майже завжди помилки, коли мова не йде там про якесь магічне індивідуальне виконання, але з тією чи іншою мірою, саме тут, саме в цьому матчі, це недопрацювання. Однозначно, перший пропущений Шахтаря, якщо ми детально більш-менш поглянемо, провал на фланзі Азарова, потім переадресація на інший край, і там неготовність вже Коноплі. Потім провальна гра в епізоді з підбиранням гірників і набіганням Діає, якого взагалі ніхто не готовий був зустрічати. Степаненко вже на той момент на полі не було, а ті, хто були на полі, вони, мабуть, не знали, як треба діяти. Виходить так, така в мене відповідь, якесь таке пояснення є. А голи Шахтаря у відповідь такі ж самі, це такі ж самі індивідуальні помилки вже гравців Марселя. Егіналду, який виграє другий поверх зі своїм зростом, можна сказати, виграв позицію, але де був захисник? Ну чудо, не інакше, там привіт захисникові. А далі Матвієнко, який отримує можливість розстріляти ворота після того, як Клос впав на рівному місці. Ну, будь ласка, тут, можливо, вже більше привіт агрономам, але це індивідуальна помилка. Позитив від гри Шахтаря, звичайно, виник. По-перше, показали характер.
По-друге, добре виходили з-під пресингу підопічні Пушича. Було видно, що цьому приділили значну увагу на зборах і, ну, так сиро це вже не виглядає, як раніше. Проте попереду чогось підтримки не було при цьому, дуже сірий матч від Сікана, але ж я сказав, що ми зараз виключно концентруємося на позитиві, все, ми завершили з негативом. А тож далі, взаємодія Коноплі та Зубкова на правому фланзі, це взагалі щось дуже-дуже класне, щось круте. А, то хтось один тягне ширину, а інший йде в центр, потім навпаки, це цікаво. Загострення у Шахтаря зазвичай звідти тільки йшли з правого флангу. Тобто класний матч від Коноплі, класний матч від Зубкова, а вони однозначно найкращі у складі гірників у цьому поєдинку. Далі, якщо підемо, Матвієнко, бомбардир, п'ять голів у поточній кампанії. Це найрезультативніший сезон Миколи у кар'єрі. Ми багато критикували його як захисника останні, не те щоб декілька сезонів, і не те щоб декілька подкастів з іншого боку, так, але останній рік точно. А він, виявляється, бомбардир. Ми не там щось, не туди кудись е, гледіли. Виходить так. А що ще я відзначу? Ну, емоції Пушича, те, який він був заряджений, емоційний, як він злився на нереалізовані моменти своєї команди, а таких вистачало у Шахтаря в цьому матчі, це все теж сподобалося, тому що не було видно від нього таких саме емоцій раніше. Якось було все більш-менш рівно, можливо, і матчі, ну, не такі були, а тут приводи виникали, статус матчу змушував, і е, несподівано і, звичайно, круто бачити такого Маріно. Про суперника давайте поговоримо. Марсель, який грає у Лізі один, не, не в сенсі, що він грає у чемпіонаті Франції, я вам повідомляю цю інформацію. Він грає у Лізі один в сенсі, що він на ходу знаходиться, що це не команда, яка тільки но зі зборів там заступила назад в кампанію. Так, багато хаосу, так, зараз команда не в формі, в неї є проблеми, про це багато говорилося перед матчем. Не з позиції сили, звичайно, діяв колектив Гаттузо в цьому матчі, особливо там до перерви, але команда скористалася індивідуальними помилками суперника, як і Шахтар провансальськими. І я до того, що м, тут взагалі велика проблема, це стабільна проблема грандів У П Л, вкочуватися назад у сезон, починаючи матчем Єврокубку. Це завжди непросто і завжди виникає купа проблем. І в Шахтаря ці проблеми були, ми вже про них проговорили. Тобто те на те й вийшло. Шахтар, який не готовий на сто відсотків, Марсель, який не в формі, і Шахтар навіть був мінімально ближчий до перемоги за цих умов. І це також а, треба відзначати як позитив.
Інша проблема, що у матчі відповіді все може вже бути і не так райдушно. Ну, втрачено декількох гравців, Бондар, який гарантовано пропустить матч відповідь через перебір карток, виходить, що на його місце. Чекаємо Ракіцького, це вже теж зміна тактики. Степаненко під питанням через пошкодження, і там відразу після голу гірників Тарас смикнув задню поверхню стегна, він поступився місцем на полі Єгору Назарині, віддав капітанську пов'язку автору голу Миколі Матвієнкові, і, що цікаво, там Микола після гри символічно, красиво цей відмітний знак на плечі повернув Тарасові. Але не про це, більше про те, що взагалі цікава історія вийшла на, навколо Степаненка. Степаненко, який пропустив усі збори, Степаненко, який був не в формі, він провів матч чисто на досвіді, гарно, нормально, особливих претензій, звичайно, немає, дуже рівний матч від Тараса. І, будь ласка, рецидив, ну, схоже, що рецидив. А, типу, Пушич хотів здивувати так Гаттузо, чи все ж таки він захотів більш надійний варіант просто, випустивши капітана, ну, допомігши так команді. Вийшло, як вийшло, якщо Пушич так вирішив, значить він усвідомлював ризики. Виходить так. Тож, на фоні того, що на велодромі Марсель буде значно більш агресивний, чи зможе вже Шахтар так само діяти з позиції сили, чи краще Шахтарю зіграти на контратаках, а другим номером вже діяти, тому що в цьому матчі, в матчі першому Шахтар був більш першим номером, а у другому, можливо, краще діяти і зіграти як другий номер. Ми ж не знаємо, що Пушича доволі близько, щоб очікувати прям напевно якогось варіанту, можна очікувати будь-який варіант, але фактор домашнього стадіону, фактор, що Марсель буде більш агресивний, більш заряджений вже. І на фоні того, що в Шахтаря є втрати, ну тут <laughs> можна зарядити п'ятдесят один на сорок дев'ять, а то й більше на... Ні, не на Шахтар, на Марсель.
Говоримо сьогодні про матчі Ліги Чемпіонів, і перший поєдинок – це поєдинок між Лаціо та Баварією. Поєдинок, який, я думаю, багато хто вважав досить таким нецікавим. Поєдинок, в якому вже все вирішено, і поєдинок, в якому проблем у Баварії ніяких майже не повинно було бути. Але ми подивились цей поєдинок і вже знаємо, що рахунок не на користь Баварії. Взагалі, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли Баварія програвала виїзні поєдинки, взагалі-то, особливо в одній восьмій фіналу. Напевно, це було досить давно. Але що хочеться сказати, що так, всі зараз дуже критикують Баварію, говорять про те, що там Тухель ну, взагалі ніяк не змінив її. Тухель не знає, як впоратись з цією Баварією, і команда стагнує. Але з іншого боку, якщо ви дивились цей поєдинок, ви бачили, що у Баварії було, ну, досить багато моментів. Так, вони не пробили жодного разу в ствір воріт, так, ми це знаємо. Але якщо ви подивитесь, на, в принципі, на всі моменти, які були, то ви побачите, що моменти були, ну, прям дуже гострі. Просто не щастило гравцям влучити по воротам. І це, мені здається, одна проблема, яка була в цьому поєдинку. Якщо б там і Сане два рази зміг би влучити, і Кіміх зміг би влучити по воротам і влучити вдало, то я думаю, що Баварія б, ну, досить легко перемогла б там три нуль, три один і поїхала б додому без ніяких взагалі проблем. А так ми побачили, що Баварія, ну, вона, коли там два-три рази не вийшло, далі вже було прям дуже тяжко створювати взагалі будь-які моменти. І це була така ключова проблема. Що стосується Лаціо, то Лаціо, як на мене, досить круто використовував те, що вміє робити Сарі, це будувати такі трикутники. Вони досить вдало виходили з оборони. Мені сподобався Гендузі, тому що, ну, він, ну, реально круто розвертав атаки, він реально класно віддавав передачі на загострення. І що найважливіше, те, що мені здається, це те, що він просто міг там відпускатися в зону до оборонців, приймати м'яч і відрізати там по п'ять, по шість чоловік Баварії, які досить високо пресингують. І, ну, це майже ключове таке було, що те, що Гендузі зробив, воно допомогло Лаціо більш легко виходити в атаку. Так, Лаціо грав через контратаки майже завжди, але все одно Лаціо знав, що робити, Лаціо це робив. Не можна сказати, що вони там, ну, ідеально зіграли в обороні, але для класу гравців, які є в Лаціо, вони реально, ну, зробили все, що вони мог-, змогли зробити, чесно кажучи. Тому що в моментах, коли гравці Баварії просто не влучали по воротам, ну, сказати, що там хтось винен з гравців Лаціо в плані того, що вони могли зіграти краще, ну, скоріш за все, ні. Е, треба розуміти, що клас гравців все ж таки, е, ну, на іншому рівні просто знаходиться. Е, тому, мені здається, це, ну, взагалі-то була така нормальна ситуація як для Лаціо, як для гравців Лаціо, так і для Баварії, що вони створювали моменти. Що стосується голу, який пропустила Баварія, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому було показано Упамекано червону картку, тому що, ну, він, чи порушив він правила? Так. Чи це пенальті? Теж так. Але Чи це було навмисно? Ну, мені здається, що взагалі ні. Я розумію, що досить складно зрозуміти в динаміці, там, навмисно чи не навмисно, але він просто намагався зіграти в м'яч. Так, він зробив дурню, тому що, ну, він повинен був просто блокувати сам удар. Йому не потрібно було зносити суперника. Ну, взагалі, йому потрібно було блокувати удар. Тобто нога, яка пішла в ногу гравця Лаціо, повинна була йти в газон для того, щоб просто блокувати удар. Але Упамекано зіграв так, і тому, в принципі, пенальті це сто відсотків. Але, ну, червона картка, ну, тут, мені здається, прям е, повинно працювати правило, коли двойне покарання не повинно бути. Або пенальті, або червона картка, якщо це не в карному майданчику. Все. Не розумію червоної картки, чесно кажучи, зовсім. Взагалі, Упамекано цей поєдинок провів, ну, досить кволо, тобто він то відпускав м'яч і давав цим створити якусь атаку Лаціо, то не міг розібратись, де його гравець при кутових. Ну, взагалі, чесно кажучи, я реально не розумію, що він там намагається грати. Це для мене загадка просто. Що стосується ще Баварії, це Кейн, який в цьому поєдинку взагалі випав. Ну, взагалі його не було видно. Ніяк. Він намагався там опускатися нижче, але це не Тотнем. В Баварії є Мюллер. І тому, якщо ви будете сильно низько відпускатись, то, ну, це не допоможе команді, ви просто будете заважати одне, один одному, і все. І тому для Кейна це є проблема. А грати на, на, там, на загострення, намагатись там як дев'ятка замкнути щось, не було що просто. Не було що. Моменти, які створювала Баварія, це або е, якийсь е, там просто відскок, або Сане якось ну, протащив м'яч по флангу, прострілив, але назад. Ну, тобто прям моментів для того, щоб замкнути, їх не було. Просто не було. І від Кейна в цьому поєдинку взагалі, ну, ніякого не було зиску, чесно. Тому, мені здається, це все ж таки була проблема для Баварії. Для Лаціо це класний результат. Я думаю, що вони можуть зачепитися за нього, можуть грати від оборони і, можливо, їм пощастить, і вони пройдуть далі. Чому б ні? Тому що у Баварії є проблеми. Вони не критичні, але вони є. І вони є більше, мені здається, саме у Бундеслізі, а не в Лізі Чемпіонів. Тому що один нуль – це, ну, взагалі нормальний рахунок для Баварії, яка може на Альянс-Арені забити там чотири-п'ять будь-якому супернику. Тому проблеми як такової немає, як мені здається. Наступний поєдинок – це поєдинок між Лейпцигом та Реалом. Мені здається, це взагалі було два поєдинки, які реально були цікаві. І тут е, слід сказати все ж таки, що я очікував більшого від Реалу. Тому що, ну, Реал, чесно кажучи, взагалі себе ніяк не проявив, не показав. Було багато проблем з тим, що вони не могли створити нормальних моментів. Досить, як і було там два роки тому, коли Куртуа провів, ну, просто шикарний сезон у Лізі Чемпіонів, коли все залежало лише від Куртуа. Ось цей поєдинок мені те саме нагадав, коли захисники просто провалюються, коли захисники не знають, що робити. І я розумію, що в центрі у мадридського Реала в обороні грають зараз не захисники, але все одно. І просто провал за провалом, і просто надія на те, що кіпер зможе там врятувати. Але тут слід розуміти, що якщо нападник вміло вдарить, то ніякий кіпер ніяк нічого не зробить. І все. І взагалі моменти, які були у Лейпцига, вони повинні були реалізовувати їх. Так, Лунін в цьому поєдинку реально молодець, але все одно, ну, тобто вони могли забити і повинні були забивати там два-три м'ячі, тому що хоч там моменти були з краю карного майданчика або там не прям там в десяти метрах від воріт, але все одно там моменти були досить гострі, коли потрібно було забивати. Що стосується голу, який відмінили у Лейпцига на початку поєдинку, я взагалі можу пояснити і першу, і другу таку позицію, чому його потрібно було зараховувати і чому не потрібно було зараховувати. Давайте почнемо з другого моменту, що гол не потрібно було зараховувати через те, що гравець Лейпцига фактично заважав Луніну пересуватися у, в, у кіперській зоні. Взагалі. Ну, тобто ми не беремо те, що Лунін би ніяк не встиг би відбити той удар. От просто ніяк. Коли вже був удар головою після того, як був навіс у карний майданчик. Але те, що гравець Лейпцига, знаходячись в офсайді, він, ну, заважав Луніну просто пересуватися, це вже зіграло роль для того, щоб е, зафіксувати офсайд. І тому офсайд був зафіксований. І тому, коли там було видно, коли суддя перепитує, чи був офсайд, йому там пояснювали, чому це рішення є правильним. Хоча гравець, який забивав, не перебував в офсайді. І тому, з точки зору закону, нібито все правильно. Але якщо ми повернемось до першого моменту, тобто, чому цей гол повин... ну, потрібно було зараховувати? По-перше, як я вже сказав перед тим, Лунін би ніяк не встигав. От якщо б там гравця цього не було, Лунін би все одно не встигав би хоч якось завадити забити гол. Ось, ось взагалі ніяк. Тільки гравець міг просто не попасти по воротам, так. Але е, Лунін нічого б не зміг зробити. Тому е, нібито здається, що потрібно зараховувати такий гол. Е, тим паче, що якщо б таки, таких моментів було багато, то мені здається, що ну, прям там десять з десяти потрібно зараховувати такі голи для того, щоб просто не псувати е, роботу арбітра. Мені здається, це було б правильно, тому що момент хоч і спірний, але все одно, якщо ви зарахуєте такий гол, е, проблем майже не буде. Тому що ну, кіпер просто фізично не встигає. Але з точки зору закону, так, тут потрібно все ж таки, мені здається, свистіти і казати, що так голу не було. Але, ну, тобто, більш правильне для мене рішення все ж таки зараховувати такі голи, тому що вони, ну, майже чисті. Тобто, так, досить тяжко інтерпретувати ситуацію, коли кіпер може там встигнути, коли не може, тому що в сучасному футболі ми бачили все, все можливо. Там, якщо б гравець Лейпцига пробивав так, щоб летіло десь там біля Луніна, то якщо б не було гравця, то він міг би відбити. Але по факту, по факту ми бачимо, що е, Лунін би ніяк не встигав. Тому, мені здається, все ж таки такі голи слід зараховувати. Можливо, слід якось більш е, детально прописати це саме у рулах, для того, щоб це було більш зрозуміло. Е, далі, е, в принципі, ми бачили одну й ту саму картину. Лейпциг контратакував, контратакував непогано, тому що і півзахист Реала, і захист все ж таки провалювались. Вони не створювали таких моментів для того, щоб е, можна було сказати, що Реал може ось зараз забити, ось зараз забити. Особливо в першому таймі. Перший тайм для Реала був, ну, жахливий. У другому таймі, мені здається, ну, <laughs> все вирішилось тільки завдяки одній людині. Це Діас, е, який просто взяв ініціативу на себе, протащив м'яч і просто, ну, гарно пробив. Взагалі цей гол нагадував там е, те, що робить Месі взагалі. Так, не можна їх порівнювати ні в коєму разі, тому що я бачив вже таке порівняння, е, але е, просто ось те, що він зробив, це те саме, що робить Месі. Тобто, ну, максимально пройти всіх і потім просто невідпорно пробити, і він це зробив, ну, просто Діас шикарний м'яч поклав, і мені здається, що всі повинні розуміти, що якщо б не Діас, то, скоріш за все, нулі, або Реал би все ж таки пропустив, тому що моментів у Лейпцига було достатньо. Вже після матчу ми дізналися, що гравцем матчу став саме Діас, що є таким спірним рішенням, як на мене, тому що, як на мене, Лунін провів більш видатний матч, і це нас повертає до того, коли Бензема дали золотий м'яч. Тобто в той сезон я би віддав Куртуа, тому що саме Куртуа зробив все для того, щоб Реал виграв Лігу Чемпіонів. Тут така сама ситуація. Лунін не зробив ще нічого для того, щоб Реал виграв, але саме в цьому матчі мені здається, що Лунін був найкращим, тому що, ну, сейвив дев'ять сейвів – це прям дуже багато за один поєдинок, тим паче, коли ти не є там стовідсотково основним кіпером Реалу, ти є дублером. Тому, як на мене, тут питань не повинно було бути. Ну і взагалі, що, що ще хочеться сказати про Луніна, це те, що я вже казав, його вихіди. Ось е, цей гол, який пропустив мадридський Реал, це помилка, знову ж таки, Луніна, тому що він вийшов, не дотягнувся, нормально не зміг повернутись, і гол стався. Але так, його відмінили, пощастило, але в цілому це помилка. І Лунін її припускається просто постійно. Йому потрібно щось з цим робити. Йому потрібно просто більш впевнено виходити. Коли він виходить, він повинен розуміти, що він повинен пройти всіх, розтов... просто всіх розтовкати Випригнути так, щоб він достав до м'яча. Оце буде просто ідеально. А коли він цього не робить, коли він е, трішечки там е, намагається так більш м'яко зіграти, то проблеми будуть, і вони були в цьому поєдинку. Е, тому я сподіваюся, що просто чим більше Лунін буде грати, тим більше в нього буде впевненості і тим менше буде в нього помилок. Все, я бажаю саме цього. Ну і те, що для Реброва буде досить складно зараз вибрати основного кіпера для збірної України, мені здається, також є таке питання, тому що все ж таки не дати Луніну грати, який грає зараз за мадридський Реал в основі, теж якось дивно. Не дати Трубіну, який реально класно грає і має досвід більш, ніж в Луніна, ну теж е- виглядає досить дивно. Тому подивимось, як це буде.
Чисто індивідуальне враження від перформансу Андрія Луніна, адже український голкіпер дійсно запалив, він змусив про себе говорити усю середу, та й навіть четвер. А Лунін відіграв на нуль проти Р Б Лейпциг. Він багато рятував Мадрид в цьому матчі, зокрема він запобіг два кома два ікс джі голам. Він реально заслужив на компліменти, наприклад, найголовніший Анчелотті сказав, він заявив, що це був найкращий матч Андрія з того моменту, коли він з ним познайомився. Ми гадаємо, наприклад, аналогічно. Також українець, звичайно, потрапив у збірну тижня в рамках Ліги чемпіонів від УЄФА, а він став найкращим гравцем матчу за версією усіх, усіх порталів, там WhoScored, SofaScore, все таке інше. Можна продовжувати цей список, там набралося багато цифр, і врешті-решт він став другим голкіпером Реалу, який зробив дев'ять сейвів в одному матчі. Оце дійсно круто, ну, звичайно, про, після Тібо Куртуа. Всюди, на жаль, саме після Тібо Куртуа. Але, як завжди ж, складно без але. Розумієте, мене не покидає думка, що якби той гол, який забив Р Б Лейпциг на початку поєдинку, якби його зарахували, то ми б могли зараз про перформанс Луніна банально нічого не говорити, тому що гра б протікала в іншому ключі, йому б не було можливості себе так продемонструвати і заявити про себе. А цей гол могли зарахувати. Могли. Ми багато разів бачили, як подібне зараховували у футболі. Для тих, хто не бачив, я розповім, а для тих, хто забув, я нагадаю. Кутовий Лунін вибиває на лінію штрафного майданчика, м'яч повертають німці в штрафний назад, Шешко забиває головою. Офсайду не було в Шешка точно. Напад на воротаря Хенрікс на Андрія не здійснював, тому дійсно не зовсім зрозуміло, які були підстави в арбітра скасовувати цей гол. Добре, це чисто як на мене. Це в жодному разі не претензія до Андрія Луніна. Він не винен у цьому голі. Але факт є факт. Цей гол можна було зараховувати, тому я тут ближче до Тоні Кроса, який сказав, що цей гол треба було зараховувати, який наче навіть там з Луніним через це посварився, Анчелотті їх довелося заспокоювати. Е, ну, от якось так. Андрій, наприклад, так не думає, якщо вірити пресі.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, пропозиції – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте там протискати нам п'ять зірочок і залишати відгук. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, підтримуйте актуальні збори. Ми завжди залишаємо в закріпленій новині у стрічці на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут, як завжди, не забувайте підтримувати донатами. Не потрапляйте, друзі, у положення поза грою та, та тягніть, як Андрій Лунін.
До нових зустрічей!